Єсть?
А, тільки невеликий.
Серйозно? О, Арчі тільки воблерок спрацював, да?
Угу.
А ну показуй. Велика, невелика. А, геть шнурочок.
Угу.
Геть шнурочок. Пів шнурочка.
Отчіпайся.
А ну, відпаде сама чи ні? Не хоче сама.
Хуліган. Ой, боже.
О, ще й зацепилась. Ну все, відчіпляй і швиденько випускай. А я буду закидувати. Друзі, всім привіт! Сьогодні я виїхав нарешті на хижака. Пора розпочинати сезон. Сьогодні я з Артурчиком.
Привіт, братва.
Всім вітання! І сьогодні ми виїхали на водойму, на якій ми чудово весною ловили щуку. Можете зайти, там зараз буде посилання. Перейти, подивитись, яких ми тут ловили, здавалося б, на такі маленькі водоймі, міленькі, а досить нормальних щук ловили. Зараз будемо пробувати на силікон, на воблери. Будемо починати. Сподіваємось, що сьогодні у нас буде гарна рибалка. Погнали! Так, друзі, а на що ж сьогодні я буду ловити? Я буду пробувати силікон, як завжди, Віст мене не підводить. І X-Віст 3.6, і Ripper 4. Я думаю, це будуть основні розміри. З кольорами будемо експериментувати. Отакий фіолетик, зелений, салатик двохкольорові. Я думаю, що будуть обов'язково працювати. До речі, у Віст це тепер не просто магазин, в якому ви можете купити силікон і все, що стосується рибалки на хижу рибу. А це і магазин, в якому можна придбати і спінінги, і катушки, і шнури, і ще багато-багато чого цікавого. Так що переходьте за посиланням, нормальні в них ціни адекватні, рекомендую. Ось такі наборчики в них з'явились чудові для наноджига. Я, як тільки в мене випаде можливість попасти на окуньові мої місця, обов'язково їх перевірю. Тут різні кольори, різні форми приманочок. Я думаю, що обов'язково по окуню вони будуть чудово працювати. Ми це перевіримо на одній з наступних наших рибалок. Підписуйтесь, щоб не пропустити. А ми ловимо щуку сьогодні. Ти кажеш, тоді три штучки зловив таких самих?
Та не три, ну штук сім було.
І всі отакі?
Да.
О! Є! Догнала, причому другий раз. За два рази. За два рази. Один раз стукнула і другий раз стукнула. Така сама точно, як в тебе.
Big fish?
Big fish. Може навіть big-big fish. А чим ти доставав? Дай мені чим достати крючки. Є в тебе ці щипчики, щоб я її не поранив. Бо так там в жабра залізла. Я ж хочу акуратно, щоб випустити тебе. І щоб ти нам виросла. Пішла. Хорошо. Пішла. Да я бачу, да, ця грам на 30 більше за попередню.
Купнется, ты понимаешь?
Укрупняєшся.
Мінімум. Ти
Ну, воблери поки 3-1. Воблери проявляють себе краще.
Бо я ж, понимаешь, кидаю між травушками.
Ага.
Між травушками. А резиною між травушками досить тяжко.
Кинуть то можна, провести важко, щоб паузу зробити.
Да. Да, а це поверхностник, він там іде 30 сантиметрів від поверхні і добрий день.
Everybody.
Everybody. Okay, let's go. Рома.
Був промах.
Шнур якийсь. Догнав.
Взяв.
Да.
Знов шнур.
Ага.
Може вже не шнур.
Шнур!
Шнирь?
<laughs> Я не шнирь, а шнур. Не путай.
Шнур шнирь?
<laughs> Розвідчик.
Чи шнир шнур? Це окушара, диви який. Диви який окушамба.
Дебелий.
Це забирабельний. То були відпускабельні, а цей забирабельний навіть.
Ну, мені він не надо. Тобі надо?
Ні.
Значить, і цей відпускабельний. Сьогодні у нього праздник.
Амністія.
Да.
Воблерочок спрацював. Ох і окушара, ти глянь.
Та вручай, вручай.
Ти глянь, який окушарчик.
Да.
Ого, дивіться на воблерочок оцей, що я якраз у Віста і купив. У нас сьогодні рибалка така майже спортивна.
Ой, у мене, знаєте, як в мене вийшло?
Ми все, що зловили, все відпускаємо. Дивіться, який окунь.
Канал.
Гарний такий.
До речі, друзі, окушара оцей клюнув у мене на оцей воблерок, який я замовив собі також на сайті Віста. Fishmonster якийсь.
Ох, ми колись
Вектор 80F.
на ці монжери з Дімоном бородатим так шарашили на тролінги.
Да?
Я тобі просто не можу. Я вспомнив це названня.
Та ти що?
Угу.
Так, переходимо, міняємо точку. Скільки можна на одній точці ловити?
Ох і Харитон.
Опа, ось я взяв на силікончик, прям під лодкою. Прям під лодкою.
Шнурь.
Хоч і шнур, шнирь, але ж силікончик то працює. Все той же. Де твій інструмент?
Ну, да я попробую свій силікон вонючий. Чи проджигую я, чи ні.
Ні, я не джигував, я так проводив. Але ж пора було б вже щось і більше клюнути. Шнурочок, біжи давай. Не то, що відпочивай, підростай. <laughs> Силікончик Віст. Ріппер 4 працює. Знов шнурочок, правда. Ой, почекай, бо диви, вона в торбу до тебе втекла.
Не надо.
Бігом підростай. Але ж так один раз стук. І зразу ж другий губ підогнала. І оцей зеленюнький колір. А, був ще інший. Це, до речі, плаваючий силікон оцей. 5 грамів. 5 грамів сама шарик.
Чи головка?
Ні, це не джиголовка. В мене чебурашка.
Ти поміняв силікон?
Да, да. І отут недалеко під лодкою самою.
Ти представляєш? Хуліган.
Але де ж наша? Я прям бачив, як вона атакувала. А де ж наша хоча б двушечка, як по сьогоднішньому дню це буде трофей. Да?
Угу.
Є, що це воно булькнуло, де?
Щука де.
Кушеряга десь, да?
Тейл спінер може. А, да. Есть.
Да, хтось дергається.
А не, есть, да.
І що, хтось нормальний?
Не, в кушері пішов.
А, просто йде разом. Я ж лодку розвертає.
Та з кушерям.
А. Ух, який монстр.
Fish monster.
І в мене є. І в мене є кушері.
Ну, бач. Дуплети.
Диви, який в тебе монстряка.
Fish monster в тебе записано.
Ну, сьогодні буде така розігрівочна рибалка. Готуємось до сезону, називається. Не з першої рибалки вам наловити нормальних екземплярів, сказала щука. Тренуйтесь спочатку, наступний раз приїдете, будемо клювати більше. А сьогодні клюєм, але невеличкі. Да, Арчі?
Та ми ж взагалі приїхали в 4 часа.
Відпочить, дивіться, воно сонечко яке, захід сідає. Тихенько, вітру немає.
Опа, тичок. Оп.
Опа, тичок. Опа, це тичок. Оце воблерок пише.
Камера не пише.
Чи... Це диви, це сьогоднішній рекорд.
Та який рекорд?
Рекорд, це на 27 грам більше за попередню твою. Дивись. Воблерочок цей працює.
Fishmonster.
Ах ти ж собака, ти що, хочеш мене травмувати чи що? Почекай, я тебе відпущу швиденько. Швидесенько я тебе відпущу. Ага, вона мене таки травмувала. Аж кров пішла. Давай, біжи, підростай. Ось цей знову фіш Монджер.
Монстр.
Майже монстр. Вектор 80F.
Каже, майже монстр. Я себе, блядь.
Приїхали. Ось сьо, оце підхватив. Вокушарик. Вокушарик, диви який.
Окунь. А ну підожди, я, блядь.
Вокунь. Вокунь, вокунь.
Чуєш, на сонце?
Ні, чуть правіше отуди.
А ну чекай. Ну, я бачу, откуда ти його тягнув.
Ага. Ти думаєш, що я тебе наю?
Хуліган. Конечно. Обман.
Так, друзі, будемо ми завершати на сьогодні нашу рибалку. Так скажемо, це була розвідка боєм, тому що ми виїхали буквально на декілька годин на вечірній кльов, рибку свою зловили, задоволення отримали. Правда, маленька риба, але все ж таки клювала. Клювала і на силікон, і на воблери. Знаємо ми, де її шукати, але залишилось чекати, Артур. Що залишилось чекати? Великої риби залишилось нам чекати.
Да. Сладких мамочок.
Так що, але я впевнений, що вони будуть в наступних відео. Так що, друзі, всім пока. Посилання там, чим ми рибачимо, буде в описі до відео. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Пока.